Цього тижня збиралися і депутати Бродівської міської ради. Відбулася 39-та сесія 6-го демократичного скликання. Усі анонсовані майже три десятки питань вдалося розглянути, правда, не всі успішно. Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не підтримали прагнення міського голови Анатолія Белея зробити подарунок маленьким бродівчанам і відновити та відремонтувати дитячий майданчик, що біля синагоги в центрі міста. Попри те, що на попередній сесії дали згоду на виготовлення проектної документації, бюджетна комісія підтримала, навіть передбачили майже 50 тисяч гривень на усі розробки. На сесії всю попередню роботу щодо впорядкування дитячого майданчика практично перекреслили. Представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вважають, що в такий непростий час кошти потрібно спрямовувати для інших цілей, а діти з майданчиком можуть зачекати. Жодні переконання міського голови, ані запевнення, що є підрядчик, який готовий робити в борг, що наступного року майданчик вартуватиме більше, а ремонтувати все рівно доведеться, не подіяли, жоден свободівець не підняв руки. Також не знайшло прихильності звернення бродівської художниці Надії Свидовецької щодо надання ділянки для будівництва мистецької школи для дітей. Художниця і дитячі малюнки показувала, говорила, що будуватиме за свій кошт та безрезультатно. Ці два питання були найдискусійнішими на сесії Бродівської міської ради. Більше розкажемо уже в наших наступних передачах.